150 земельних ділянок для учасників АТО та бойових дій. Коломийська міська рада розробила два масиви на вулицях Достоєвського та Вітовського. Там українські захисники або їхні сім'ї зможуть збудувати хати. Про це повідомили у ратуші. Без суперечок не обійшлося. Чому виник конфлікт і чи вдалося знайти спільну мову, знаємо ми. Виділити ділянки учасникам війни міська влада хоче якнайшвидше. Питання деяких бійців, вочевидь, затягнулося. Наразі розроблено два масиви – на Достоєвського і Вітовського. Частина комунікацій там є, і вже фактично в січні люди зможуть стати власниками ділянок, повідомили на зустрічі. Проте там не обійшлося і без конфліктів. Тут повідомили, учасникам АТО, які проживають в районі, землю поки не виділятимуть. Спочатку усі питання має розглянути комісія. Наразі таких заяв є 35. Але родичі бійців з району обурилися. Кажуть, усі повинні мати однакові права.
Цих 35 чоловік земельна комісія буде розглядати окремо. Тобто ці люди повинні довести перше, що там, де вони зареєстровані, чи там, де вони проживають, вони не можуть взяти земельну ділянку. Тобто або її там нема, або вони там її не можуть взяти, або друге, ці люди так само можуть отримати на території Коломиї земельну ділянку в разі того, якщо вони працюють або фактично проживають в місті Коломия там певний час, вже декілька років, скажімо так, тоді вони так само зможуть претендувати на земельну ділянку. Зрештою, по жителях району комісія буде розглядати окремо. Таке рішення комісії земельних питань Коломийської міської ради.
Хто не проживає,
Вже рік знову відсувають село на задній план. То що село? То чого села не брали субсидії той? Чого брали на
Чекайте. Питання в тому, що на даний момент не вистачає земельних ділянок. Я вам не сказав, що не буде вам земельних ділянок.
Чого це наші депутати місцеві таке приймають? Це ніде такого не було. Село, місто, треба було відтягати, дітей не брати.
Ну, ви розумієте.
Чого брали?
На це є положення Коломийської міської ради, тому людям, які зареєстровані в селах, треба прийти на земельну комісію і довести, що учасник АТО має зв'язок з містом, зазначив Олег Дячук. Адже заяв на отримання землі є понад 300, а ділянок значно менше. Хоча закон чітко пише, кожен може претендувати на ділянку в будь-якій точці України. Але на факті все інакше, погоджуються навіть бійці.
Було обіцяно, що кожен боєць має право отримати землю день кожен. От я хочу жити в Києві, значить мені дадуть. Вони дадуть мені. Бо тому що там папіків таких, розумієте, що я просто-напросто там буду ніхто. Землі є рівно стільки, скільки є. Події на сході вони ще не завершені. Хлопців тут кожного разу тут буде більше і більше і більше. Якщо у нас немає землі, є велика кількість, побудуйте будинок для цих людей. Ми будемо будувати, оці хлопці будуть будувати, нам реабілітації треба. Розумієте? Нам роботи треба.
Ми тут є, ну душі наші там, ви розумієте, ми ще не повернулися.
Чоловік молодої мами Наталі Шкляр зараз на сході України. Жінка переконана, землю бійці повинні отримувати, але за певною чергою.
В чергу, звичайно, повинні отримати землю люди, які є родичами загиблих наших воїнів. На наступну чергу, напевно, ті, які отримали поранення важкі, потім легші, і вже, напевно, останню чергу, які брали участь в антитерористичній операції і є учасниками бойових дій.
Аби уникнути подальших суперечок, бійцям та їхнім рідним влада запропонувала створити ініціативну групу. Заявники можуть обрати район, де вони б хотіли отримати землю, а от номери ділянок виберуть за жеребом. Щодо цього та інших питань, то до представників влади можна звертатися в будь-який час і день, зазначив Олег Дячук. Тепер приймальних днів раз у місяць немає. Приймальні дні тепер щодня.